Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Олексій Гетьман, військовий експерт, ветеран російсько-української війни. Пане Олексію, рада бачити. Вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Наших глядачів традиційно закликаю активно долучатися до перегляду цього відео. Це значить ваші вподобайки, коментарі, поширення. Ну і так само наша команда вам буде щиро вдячна за підписку на канал Сейчас. Пане Олексію, нашу сьогоднішню розмову хочу почати із ситуації на Сумському напрямку. Заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади напередодні сказав про те, що росіяни там накопичують війська, і підкреслив, що власне, хочуть в такий спосіб відтягнути і розтягнути наші війська. Водночас в свіжому звіті Американського інституту дослідження війни йдеться про те, що російські війська, які накопичуються там біля кордону із Сумською областю, вони обмежені і недоукомплектовані. Власне, на що здатне те угруповання, яке наразі скупчується на кордоні Сумської області?
Ну, давайте спробуємо проаналізувати цю ситуацію трошечки з іншого боку. Ми кажемо, чи здатне це угрупування, чи не здатне робити якісь серйозні наступальні дії, чи зосереджуються вони там, щоб розтягнути нашу оборону. Ну, з цим можна погодитися. Так зазвичай робиться. Розтягується оборона ворога, якщо ви маєте чисельну перевагу, і, звісно, ворог буде теж намагатися давати якусь, ну, підтягувати якісь війська за рахунок того, що, ну, в даному випадку ворог це ми для росіян, нас менше, тому, звісно, наша лінія оборони має бути більш, більш тонка, ніж та, ніж ті сили, що накопичують росіяни. Що я мав на увазі з іншого боку, ну, для чого їм збирати там 30-40 тисяч, це приблизно дивізія, для того, щоб вони там просто доукомплектовувались, ну, у них є певний дефіцит живої сили у росіян. Їх більше, набагато більше, ніж нас, але для того, щоб робити ті дії, які вони запланували, в той спосіб, як вони це можуть робити, тобто не шкодуючи людей, так звані м'ясні штурми, їм потрібно більше людей. Для цього вони оголосили додаткову мобілізацію, хоча хочуть мобілізувати ще до 3 мільйона людей. Вони вже мобілізували щонайменше 120 тисяч, які проходили підготовку і бойове злагодження десь за Уралом. Тому просто так, щоб тримати 30-40 тисяч на Сумщині і без якихось бойових дій, ну це навіть для росіян було б занадто. У них нема такого ресурсу, щоб десь вивести війська, які не збираються нічого робити. Тому на 100% можна бути впевнений, що якісь дії вони там спробують зробити. Тут можна не сумніватися, як то кажуть. А от що саме вони будуть робити, в який спосіб, ну поки що це ми точно сказати не можемо, ми аналізуємо їхні дії. Можна припустити, що вони спробують створити такий самий плацдарм, Як вони два плацдарми на Харківщині, на півночі Харківської області, і щось вони спробують зробити в Сумській області, але десь ближче до міста Суми. Бо треба пам'ятати, що довжина кордону Сумської області і Росії складає більше ніж 560 кілометрів. Тому, звісно, вони розтягуватись по такій ширині, так вшир не будуть. Можливо, вони хочуть створити плацдарми для того, щоб, ну, не захопити Суми чи не захопити Харків. Бо ми тут всі правильно кажуть, такою кількістю сил та засобів, живої сили та техніки, артилерії, ну все, що у них там є, вони не здатні. Ну, їхня армія не здатна захопити чи оточити таке місто, як Харків, чи таке місто, як Суми. Але приблизитись максимально близько на відстань точного артилерійського пострілу, прицільного артилерійського пострілу, вони будуть спробувати. Дальність дозволяє зараз і артилерії обстрілювати і Харків, і Суми далекобійно, але треба, щоб була відстань 10-15 кілометрів, для того, щоб, ну, дальність, максимальна дальність пострілу гармати і прицільна дальність – це трошечки різні речі. І от вони це будуть спробувати робити. Для чого це? Ну, щоб створити умови в великих містах, ну, практично, ну, неможливими чи дуже поганими для проживання цивільного населення, створити таку гуманітарну катастрофу, создати такий хаос, ну і таким чином перетворити, можливо, перетворити великі міста, мільйонники в щось на кшталт сірої зони. Так вони, ну, на Харківщині вони точно так планують, а вони це не приховують. На Сумщині швидше за все можна очікувати чогось схожого. Ну, ще раз, ми припускаємо, що вони це можуть зробити, а не те, що вони це обов'язково зроблять. Але в будь-якому випадку 30-40 тисяч військовослужбовців просто так в полі знаходитись і нічого не робити, і ніяк не використовуватись, ну, швидше, ну, не швидше, а на 100% росіяни це робити не будуть. Вони їх будуть задіяти. В який спосіб, побачимо.
Ввечері 20 травня в Харківській обласній військовій адміністрації повідомили про те, що лінія фронту на півночі Харківської області стабілізована, не допущено просування ворога Липецьким та Слобожанським напрямками. Зараз, ну, з огляду на те, як розвиваються останнім часом події, зрозумілим стає, що основна ціль Кремля на Харківському напрямку зараз це Вовчанськ. Навіщо це місто ворогові? Воно зможе дати йому якісь тактичні переваги?
Ну, тактичні, логістичні переваги. Ну, в будь-якому випадку знаходитись в місті краще військам, ніж десь посеред поля. Бо це будь-яке місто, навіть якщо воно вже, ну, не повністю зруйноване, частково зруйноване, там можна облаштовувати певні штаби, можна облаштовувати шпиталі, можна облаштовувати, ну, все, що треба в місті. Ну, ми ж розуміємо, в полі треба ставити намети для того, щоб люди могли десь ночувати, щось рити там в землі. Будь-які намети треба укріплювати мішками з піском, щоб хоча б від стрілецької зброї чи осколки від мін, там, від снарядів, щоб можна було захистити особовий склад. А в будівлі це вже є, стіни вже є. Тобто ми розуміємо, що від прямого влучення вони не спасають, не рятують, але від уламків, від куль, там, від іншого, ну, це все ж таки захист. Тому багато років вже в різних війнах завжди боролися за панівні висоти. Там краще вести бойові дії з панівної висоти, з панівних висот. Боролися за міста, тому що це не тільки там політичне якесь підґрунтя, а ще й тому, що це просто зручно. Ну, в місті знаходитись зручніше, ніж в полі. Ну, це очевидно. Чи от ці позитивні сигнали від людей, які коментують ситуацію на Харківщині, що стабілізували лінію фронту, і ми знову починаємо заспокоювати, що начебто все нормально, ну просунулись, ми зупинили, все буде добре. Ні, нічого доброго там не буде. Вони не збиралися просуватися далі, бо по бойових статутах, по підручниках, по конспектах, коли створюється плацдарм, він створюється для того, щоб там можна було закріпитися, щоб можна було підтягнути все, що необхідно, всі тили, скажімо так, для подальших наступальних дій, підготуватися і пробувати наступати далі. Це не ми, так, дійсно, ми ворога призупинили, але це не означає, що він не буде далі намагатися просуватися і не буде далі готуватися. Вони задіяли приблизно менше 15% від тієї 18-ї бригади, там інші бригади, 138-ї мотострілецькій дивізія 18, 138 полк, Африканський легіон чи корпус, як вони там, я не пам'ятаю вже, як правильно вони себе називають, ці найманці, які приїхали з Африки. Вони задіяли всі ті сили, що були приблизно 15%, і зараз вони готуються для подальших наступальних дій. Якраз ділянка, яку вони зайняли вширь 13-15 кілометрів, це якраз лінія фронту, вширь, по якої має наступати бригада. Бригада наступає на відстані 10-15 кілометрів. Більш широку лінію бригада не зможе атакувати, Засобів. Більш вузьку, це небезпечно для наступаючих. Ну, не можна на ділянці там 2-3 кілометри, щоб там атакувала дивізія. Вона просто там <clears throat> плече к плечу будуть йти і просто будуть перебити. Ну, є правила, певні правила, як проводяться бойові дії, наступальні, в наступі, в наступальні, в обороні, в переміщенні, передислокації. Ну, це все прописано в військовій науці. І як наші військовослужбовці, так і російські військовослужбовці, британські, американські, будь-які, вони спираються на ці базові принципи, які прописані в підручниках, давайте так скажемо. Якісь щось таке нове, чи, ну, нове можна робити, можна вдосконалювати, можна робити певні хитрощі військові, але брати і не виконувати базові правила, ну, цього ніхто не робить. Ну, ще раз, не може бригада наступати на ширше там 40 кілометрів, там дивізія на таку ширину наступає. Бригада це нічого не дасть. І так само бригада не може наступати на шир там 2-3 кілометри. Це вона, ну, там просто її покладуть. Тому от вони підготували два плацдарми якраз для наступу двох бригад. <clears throat> По 30, <clears throat> пробачте, по 13-15 кілометрів, практично по підручниках. Якщо вони спробують з'єднати ці два плацдарми, тоді це буде вже до 40 кілометрів, це якраз ділянка, на яку має наступати дивізія. От та 18-та дивізія може спробувати там наступати. Завдання дивізії при наступі просунутися на 10-15 кілометрів, далі вона не просувається. Не тому, що вона не може просунутися, а тому, що треба, щоб тили підтягнулися. Ну, щоб було просто і зрозуміло, ну, от їде танк, він зробив якийсь прорив, ну, проїхав він там 10-15 кілометрів, ну, треба пальне, щоб заправлятися, щоб рухатись. Він не може проїхати 50 кілометрів, бо він стане без пального і все, що далі робити. Так само і снаряди для артилерії, так само і міни для мінометів, набої для військовослужбовців, їжа, медикаменти, все. Тобто тили мають підтягуватися. Тому на Харківському напрямку можна подивитися і подивитись в підручники, якщо хтось хоче. Це якраз ширина фронту для наступу дивізії, для того, щоб просунутися на 10-15 кілометрів вглиб, і 3-5 кілометрів дивізія планує в якомусь місті в цих 40 зробити прорив, щоб просунути максимально далеко. Тобто те, що ми називаємо прорив лінії фронту. І тоді вже спробувати атакувати в тили, заходити далі. Ну все одно, це наступ іде на 10, 15, ну 20 кілометрів. Більше, ну, не може армія, техніка більше атакувати без поповнення боєкомплекту, без поповнення пального, без всього іншого. Тому казати, що ми зупинили росіян, ну це правильно, ми давали їм відсіч. Але вони самі зупинилися, тому що першу частину свого завдання вони зробили, вони побудували плацдарм, зараз у них стоїть друга частина, і вони швидше за все будуть виконувати це підійти максимально близько до Харкова, для того, щоб можна було робити прицільний обстріл Харкова з артилерійських систем. Тут все проглядається вочевидь. Чи вдасться їм це зробити, чи ні, тут інше питання. Тут багато чого залежить від вже наших збройних сил і, звісно, від тих фортифікацій, про які нам кажуть, що вони там дуже добре побудовані, з декілька ліній, і вони дадуть нам можливість меншої кількості людей тримати переважаючу кількість ворога, який, ну, буде робити наступальні дії. Якщо фортифікації не добудовані так, як треба, і якщо ця інформація про те, що вони дуже добре, не відповідає дійсності, а є такі припущення, сподіваємося, що вони помилкові, тоді ворог зможе підійти майже впритул до Харкова. Але ще раз, тут всі праві, хто каже, що там 30, 40, 50 тисяч збройних військовослужбовців Російської Федерації не здатні ні оточити, ні захопити Харків. Це точно, не здатні. Але підсунутись ближче, на жаль, ну, здатні чи не здатні ми побачимо, але спроба в них така, от тут не, це не припущення, це на 100% так воно буде. Ну, це вочевидь, це прописано просто по базових підручниках, по базових правилах ведення війни.
Найближчим часом надходження військової допомоги від наших союзників може от ці погані сценарії, які ви описали, нівелювати?
Це не поганий сценарій, це не поганий сценарій, послухайте, це не поганий сценарій, це нормально. Ще на початку цього року Верховний Головнокомандувач, президент Зеленський казав, що ті сили, які накопичив ворог, дадуть йому змогу просуватися, десь отримати тактичні переваги на певних ділянках. Ну, не було, ще раз повторюсь, що за там 2,5 тисячі років історії війн, різних війн, такого, щоб армія, яка наступає, не просунулася ніде не на жоден метр, такого ще не було в історії. Бувають провали у тих, хто обороняється, тоді там прорив лінії фронту, бувають нормальна відсіч ворога, але все одно він де-не-де він просувається, наступаюча армія де-не-де просувається. Майже, хай не дуже далеко, якщо вдало побудована оборона, але все одно вона просунеться. Ну не буває, ну не було ще в історії. Ми якось в якійсь казці живемо, хто каже, треба там жодного метру. Ну, це люди, які, я думаю, що вірять в рожевих поні і в єдинорогів. Ну не було такого ще, щоб армія, яка наступала, не просунулася на декілька кілометрів чи на декілька десятків кілометрів. Ну навіщо себе тішити якимись, точніше, рожевими понями та єдинорогами. Тому вони зможуть де-не-де просунутися. Це не поганий сценарій, це нормальний сценарій. Ми це чудово розуміємо. Наше завдання — не дати їм зробити те, що прописано в підручниках, на ділянці в 40 кілометрів, де наступає дивізія, зробити прорив на 3-5 кілометрів для того, щоб просунутися і спробувати зайти в тили. Оце ми маємо, оце поганий сценарій. Ми не маємо його права дати можливість зробити. Для цього нам потрібно, крім західної зброї, це тут, ну, може не другорядно, але це приблизно так само важливо, як і побудовані фортифікації, які мають бути декілька ліній, які мають бути між собою з'єднані, які мають бути укріплені як треба, ну і так далі. Так як це не просто канаву вирить траншею, і це назвати це фортифікація. Ні, це дуже серйозні інженерні роботи мають бути виконані. І я впевнений, що будівельники і військові, ну ні, цивільні переважно це мають робити, бо військові мають цим керувати. Інженерні війська в Збройних силах, вони не займаються капітальним будівництвом, вони трошечки інше завдання. Трошечки для іншого вони застосовуються, для оперативного, швидкого побудування чогось, там понтонної переправи, там ще, ну, чогось такого, що треба швидко для ведення бойових дій. А, пробачте, доти і потужні фортифікації будують все ж таки будівельні компанії, які цим професійно займаються. Тому тут не треба перекладати щось на військових, вони мають керувати, щоб це було правильно побудовано. Ну і, звісно, теж працювати, ніхто не каже, що вони там мають на перекур виходити. Але подивимось, віримо в те, що ці звіти, які ми чули від керівників військово-цивільних адміністрацій, от цих <clears throat> територіальних громад, де зараз ворог намагається наступати, була ставка Верховного Головнокомандувача декілька днів проведена безпосередньо в Харкові. І там на доповідях казали, що фортифікації побудовані так, як треба. Ну, ми не можемо з вами зараз сісти на гелікоптер, пролетіти і все перевірити. Ми можемо тільки довіряти той інформації, яка виходить з офіційних джерел. Ну, я склонен довіряти цій інформації, бо якщо їй не довіряти, якщо це з'ясується, що це не зовсім так, як є насправді, ну, тоді будуть погані сценарії. Поки що це нормальний сценарій.
Пане Олексію, ще одне питання. Минулого тижня видання «Політіко» написало про те, що українська делегація вирушила до Сполучених Штатів Америки, аби переконувати наших західних союзників в тому, що важливо і чому важливо використовувати, зокрема, американську зброю для завдання ударів по легітимних військових цілях безпосередньо на території Російської Федерації. Учора відбулося засідання у форматі «Рамштайн» союзників України. От на прес-конференції після засідання Ллойд Остін сказав про те, що Сполучені Штати виступають проти розширення географії застосування американських озброєнь.
Це остаточна крапка, от, власне, в цій дискусії? Чи все ж таки можемо сподіватися, що наша дипломатія, наші політики, наші військові все ще продовжують комунікувати з американськими партнерами, аби уможливити, от, власне, те, із чим українська місія минулого тижня поїхала до Америки?
Я думаю, це не остаточне рішення. Такі рішення були в тому числі Великої Британії, але вони змінили свою позицію, тому що вони чудово розуміють, так само, як і американці, що треба нищити не наслідки вже наступаючі дії, а першоджерела, тобто причину. От коли, якщо б ми змогли завдати удару по скупченню військ, які готувалися зайти на Харківщину, чи зараз намагаються зайти на Сумщину, то не було б ні заходу, ні плацдармів. Або в такому вигляді воно не було б. З точки зору військової, не нищити ворожі об'єкти на території ворога, ну це військові об'єкти. Це неприпустимо. Але тут втручається політика, і це ж політичне рішення. Це навіть не зовсім таке, скажімо, законне, умовно, рішення, бо є міжнародне право, є правила та традиції ведення війни, там прописано, що має робити країна, яка обороняється, яка потерпає від агресії, що вона робити не має права і що потрапляє під критерії, під ознаки військового злочину. Так от, нищити всі військові об'єкти на території ворога, промислові об'єкти, які пов'язані з виробництвом зброї, країна, яка потерпає від агресії, має право. Тобто, якщо ми атакуємо якісь об'єкти на території Російської Федерації, ну, з власною зброєю, ми не порушуємо жодних міжнародних законів. Ми маємо право це робити. Так само ми маємо право робити це і зброю, яку передають нам партнери. Це буде що атакувати безпілотником, що атакувати ракети, різниці немає по великому рахунку. Ракета просто більш потужна і може завдати більше шкоди ворогу. Це так само ракетний удар по якимось військовим об'єктам на території Російської Федерації не є порушенням міжнародних правил, бо ми забуваємо, Росія на нас напала, ми захищаємось і маємо захищатись саме в такий спосіб. Американці не хочуть <clears throat> стати стороною конфлікту, вони бояться, що таким чином може бути вже конфлікт безпосередньо між Сполученими Штатами і Російською Федерацією, тому вони, ну, не забороняють, а швидше просять нас цього не робити. Ну, наскільки наша делегація змогла їх переконати, там була розмова про те, що ми маємо разом з американцями визначити об'єкти, на які вони були би не проти, щоб ми робили атакувальні дії, ну, наприклад, летовища, з яких піднімаються бомбардувальники і атакують наші цивільні міста. Інші об'єкти, ну, наприклад, це прописано і це От наша делегація мала домовитись і погодити. Не просто, що по території Російської Федерації. Добре, ми не стріляємо по території. Це взагалі словосполучення дуже добре. Ми не по території Російської Федерації стріляємо, ми стріляємо по військовим об'єктам ворога, де б вони не знаходились, в Російській Федерації, в Білорусі, в Антарктиді, це не має значення. Це ворожі об'єкти, з яких атакують нашу країну. І ми маємо не тільки право, це наш обов'язок нищити ці об'єкти, щоб зберігати життя наших людей, як військових, так і цивільних. Ну, якщо делегація зможе погодити ті об'єкти, ну, по яких умовно Сполучені Штати не будуть проти, щоб ми атакували, то ми їх будемо атакувати. Якщо не зможуть погодити, то тут, мені здається, справа не в Сполучених Штатах, а справа все ж таки в той делегації, яка поїхала. Ми кажемо, поїхала наша делегація. Хто поїхав? Ну просто хто поїхав? Ті люди, які зможуть переконати, чи просто люди, які собі виписали відрядження і поїхали, щоб трошечки там, як то кажуть, розвіятися. То там мали бути люди, в яких є певні зв'язки з еліти, скажімо, військової, політичної еліти Сполучених Штатів, голос яких чути. Просто делегація – це не про що. Якщо б, ну, наприклад, ну давайте, щоб дуже просто було, якщо б ми з вами поїхали б, я не хочу не вас, не себе, звісно, ображати, то ми ні про що би не домовилися. Но ми б теж називалися б делегацією. Бо нема в мене і у вас, я впевнений, якихось виходів, чи зв'язків, чи дружніх, чи просто непоганих з військовими і з військовим керівництвом, політичним керівництвом Сполучених Штатів. Тому делегація. Ну, добре, що делегація поїхала. Яка делегація? Хто? Є люди, які ми знаємо цих людей, ми знаємо їхні можливості. Делегація поїхала. Ну, здорово, поїхала. І що? Який результат поїздки? Ні, значить, більше цих людей нікуди не відправляти. Вони недоговороспроможні. Якщо ви поїхали вирішити питання, не вирішили, то мені, наприклад, як і вам, байдуже, чому ви не вирішили. Мені ваші причини, ваші пояснення не цікавлять. Ви питання не вирішили, ви відсторонені. Все. Будуть вирішити ті, хто це може вирішити. Так треба ставити питання, мені здається, не тільки під час війни, а взагалі. А то старався, не получилось, я справлюсь. Не цікаво, я научусь, дайте йому ще час, ні, так не треба. Не можеш, будь здоровий. Іди гуляй, іди займайся чимось іншим. Може, там від тебе буде більше користі.
Пане Олексію, ще одне питання, власне, в цьому контексті. Дивіться, в інтерв'ю агенції Reuters президент Зеленський сказав про те, що усі рішення про західну допомогу, які ухвалюються, вони спізнюються на рік. І він причиною цьому назвав довгий процес узгодження надання допомоги зі сторони партнерів. Це політика?
Ну, на жаль, ні. Ну, це не тільки політика, це ще і бюрократія. Дійсно, от демократія, вона є недоліки, вона відрізняється від тоталітарних країн тим, що вона приймає рішення, всі рішення, які приймаються, вони мають бути чітко по всіх процедурах, бюрократичних процедурах, щоб там не було ніяких ні у кого претензій, щоб ніяких судів потім не було, розборок, ну і так далі. І це гальмує процес, це певним чином це затягується. В тоталітарних простіше, дав команду, все, завод випускав там тролейбуси, Путін, артилеристи, Путін дав приказ, да, или там Сталін дав приказ, все, він випускає ракети, все, нікого не цікавить, чия там власність, хто там, там так, там все просто. В демократичних, в тоталітарних країнах, державах, в демократичних так неможливо, все має бути узгоджено, все має бути прописано. Ну, до того ж, це одна складова. Інша складова дійсно політична, тому що, ну, минають місяці, роки війни, найбільше війни в Європі з часів Другої світової, і багато хто з наших друзів, ну, ще досі в Америці, в Європі, ну, в Європі менше, меншим чином, а в Сполучених Штатах не зовсім розуміють, що відбувається, і здається, що воно якось там само по собі, що треба висловити схвилювання, <clears throat> чи велике схвилювання, чи сказати, ми вас будемо підтримувати, і все на цьому начебто і <clears throat> все само по собі. Ні, ну, пригадайте, як спікера Палати представників довелось переконувати, вже його запросили, я так розумію, представники розвідки Сполучених Штатів просто показали йому, що там відбувається насправді, і я думаю, що він після цього трошечки, як то кажуть, просвітлення досягнув, і рішення стало набагато швидше прийматися. Ну, ми отримали підписання цього, ну, прийняте нижньої палати, верхньої палати, президент підписав, і все, ця допомога пішла. Чи йде вона з запізненням, як каже президент Зеленський, тут я з ним повністю погоджуюсь. Дійсно, це відбувається пізніше, ніж нам це потрібно. Тут не можна тягнути. Це як, знаєте, ну, я не хочу порівняти, але на війні кожен день важливий. А поки там, ну, це було взагалі дуже сумно дивитися, як пішли на різдвяні канікули, потім на пасхальні канікули, що там з глузду з'їхали, які канікули, що ви робите? Ну, то таке. Тому це дійсно затримка пов'язана з політичними перепонами, а вони пов'язані з тим, що багато хто не розуміє, не до кінця розуміє, що за війна відбувається зараз на наших теренах. Ну і, звісно, друга складова – це все ж таки бюрократія, яка притаманна <clears throat> демократичним країнам. Ну, тут маємо, що маємо.
Пане Олексію, щиро дякую вам за цю актуальну і надзвичайно важливу розмову. Дякую, що знаходите час та можливість ділитися своїми думками із нашими глядачами. Бережіть себе і до зустрічі.
До зустрічі.